В цьому відео я постараюсь пройти Geometry Dash SubZero, Meltdown і World. Але після кожного мого програшу я буду ставати більшим. Чи зможу я пройти різні версії Geometry Dash таким способом? Давайте це і перевіримо. Починаємо з першого рівня. Press start. Так, Press start вже сімдесят відсотків. Ну, Press start — це легенький рівень. Не то, що він би прям важкий, щоб я його не проходив так легко. Хоча, хоча це вже не перший раз я його проходжу на відео, так? Так, Press start доходить до кінця. І перший рівень SubZero пройдений. Погнали далі. <clears throat> Так, ми вже доходимо до стрілки. Опа. Оп-оп-оп-оп. Погнали. Летимо, летимо. Так. Пройшли. Фух, а ось і перше збільшення. Фух, а ось і перше збільшення. Так, давайте. Так, давайте то забудемо. Нічого такого там не було. Я без монетки пройду. Ой, йома, що це було? Доходимо до спайдера, погнали! Спайдер! І просто стрілка, і стрілка. І літачок, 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 літачок. Так. Опа. Спайдер. Паук. Тут легко, фух. Ну все, далі дуже важко вже програти. Тут раз, раз, раз і опа. Нок М пройдений, якийсь баг з процентами. Ну, це неможливо. Power Trip. Головне пройти SubZero. Тут рівні доволі важкенькі, а Meltdown і World не сильно важкі, але World дуже їх багато, тому, думаю, фейлів там буде достатньо. Тому мені треба зберегти спроби на World. Опа, ще й монетку взяв. Фух, погнали.
Стаємо ще більшими, а що? Ви просто подивіться, який цей куб великий. Ну так, це, звісно, він ще маленький, якщо зрівняти його, що буде далі, але він... Ну, це мішає, якщо чесно. Так, ми вже доходимо до стрілки знову, і я надію, що я вже так не затуплю. Опа! Погнали! Так, заберемо третю монетку. Спайдер. Ё-моё, як незручно! А там ще й робот буде. А що я з роботом буду робити? На пам'ять виходить. Якось незамітно, що куб зменшився. Все, погнали, фінальний куб. Не спішимо. Фух, Power Trip пройдений, друзі. Ну, всі рівні SubZero пройдені. Тепер йдемо Meltdown. Я вже в Meltdown. Погнали на перший рівень. Ну, я надію, що я тут його пройду з першої спроби. Надіюся. Так, монеточки я не буду брати. Ліпше тако на розслабоні пройду. Оцей літачок, звісно. Зовнішньо він виглядає великим, але це все одно мішає. Погнали. Так, другий літачок вже, можна сказати, фінальний. Опа, я перескочив! Я перестрибнув їх, я перестрибнув трудні шипи, все. Далі, надіюсь, я вже не програю ніде. Так, фінальний літачок. Я вже долітаю до кінця, і це фінальний куб. І я думаю, що я вже тут ну ніде не злився, і я проходжу перший рівень Geometry Dash Meltdown. Фух. Так, погнали на другий рівень. Viking Arena. Ну тут, думаю, вже буде поважче. Можна навіть попробувати монетку взяти першу. А решту монеток я брати ліпше не буду. Так, погнали. Доволі непривично і трошечки важко. Ну нічого, нічого. Головне, так, зараз треба бути пообережнішими. Так, обережніше. Монетку не буду брати, я просто хотів взяти і не взяв. Так, десь тут. Опа. Easy монетка. Так, погнали, друзі. Фінальний літачок, погнали.
Так, другу монетку брати не буду, бо я знаю, чим це може кінчитися. Блін! І фінальний літачок, друзі, пройдений. Погнали, фінальний куб. Так, друзі, я доходжу до фіналу. І я пройшов, друзі, другий рівень Meltdown. Фух, Вікіка. Що? Ну, погнали на другий рівень. Ой, який другий? Який другий? Так, проходимо останній рівень версії Geometry Dash Meltdown. І з Meltdown закінчено. Мені дуже подобається музика в цьому рівні, прям качаю від неї. Так, проходимо, друзі, без монеток. Так, тут щось проценти збилися, бо я дивлюсь, вроді так не має бути. Шип, все, я перескочу тройний шип. Фух. Погнали. Треба пройти, друзі. Погнали. <clears throat> Все, максимальна концентрація. А цей шарик — це просто розмінка перед фінальним. Все, погнали, друзі. Тут треба на пам'ять. На пам'ять. На пам'ять. Ну все, друзі, тут навіть монеточку заберу третю. І я пройшов це з першої спроби. Geometry Dash, Meltdown. Я з ним закінчив. Ну що ж, переходимо в World. Ну що ж, я перейшов в World. Погнали перший рівень. Надіюсь, я його пройду без всяких проблем. В World дуже легкі рівні, і я думаю, що я ніде тут не програю і все буде чітко. Перший рівень вже доходить до кінця, ну і тут програти вже просто неможливо. Так, другий рівень. Послухайте, який саундтрек просто. Я навіть не тренував сильно World, та й всі, якщо чесно, версії Geometry Dash я не тренував перед цим відео. Тому надіюсь, що я не програю якось тупо. Так, другий рівень пройдений, як і перший, з першої спроби. Фух. Погнали на третій. М, прикольний саундтрек. Воу-воу. Я цей рівень знаю, він дуже прикольний.
Так, все стало темним і полетіло на літачку. Так, тут треба згадувати, тут ніби є один момент чи нема? А, ні, нема, це просто кайфовий літачок. Третій рівень Geometry Dash World пройдений. Погнали на четвертий. А це вже поважче. Починається все з літачка, і я починаю згадувати цей рівень, і він не такий уж і легкий. Ну, може і легкий, але просто є такі моменти, що розслаблятися не треба. Тим більше з моїм літачком, подивіться, який він великий, як мені. Тихо, на низ! Фух. Во, от зараз забалакався і чуть не програв. Ну нічого, я не програв, і цей рівень, друзі, пройдений, як і всі, з першої спроби. Так, останній рівень Geometry Dash World, і я чуть не програв, бо забув, але якось зміг. Так, погнали. Дуже багато перевертів. І я пройшов, я думав, що тільки все починається, а воно вже закінчилось якось. Погнали на другий острів Geometry Dash World. Так, погнали на перший рівень, і це уфошка. Тут головне не розслаблятися. Головне не розслаблятися. Тут взагалі незрозуміло. Отут memory часть. Так, я пройшов, я це пройшов. Фух, пройшов memory частину збільшення. А який далі рівень? Чекайте. Так, другий рівень доволі прикольний, послухайте саундтрек. Прикольний саундтрек. Так, головне не тупити. Трудні, трудні шипи, нормально. Переворот. Не спішимо. Головне не спішити. І я так зрозумів, другий рівень іншого другого острова пройдений. Стрікер. Чекайте, я його вже пройшов, чекайте. Ой. Так, ідемо тепер точно на третій рівень. Опа, він починається з шарика. Це мені нагадує третій рівень Geometry Dash Meltdown. Такий самий стиль. Доволі непогано. І музика, послухайте, яка спокійна музика. Аж хочеться мені просто кайфанути і віддихати просто під цю музику. Ну і цей рівень пройдений з першої спроби. Четвертий рівень, раунд один. Погнали. Так, саундтрек нормальний. Літачок. Опа. Кубік. Головне не спішити, не спіша.
Так, якщо дивитись по процентам, цей рівень вже пройдений. Четвертий рівень Geometry Dash World пройдений. Опа, що за саундтрек? Послухайте. Йо-моє, чуть не програв. Так. Як я знаю, на цьому рівні з'являється стрілка, і вона ніби починається зараз. Так. Опа-на. Опа, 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 опа. І як я зрозумів, друзі, це фінал. І ми пройшли останній рівень другого острова Geometry Dash World. Good job. Ну що ж, отаке відео в мене вийшло, але мені здається, воно буде трошки нецікавим, якщо я закінчу його на такій ноті. Тому давайте зробимо себе максимального розміру і пройдемо останній рівень Geometry Dash World. Так, я збільшив себе до максимального розміру і погнали, друзі, провіряємо. Йо-моє, давайте попробуємо пройти це як... Йо-моє, я програв. Опа, опа, оп, оп. Я вообще не розумію, що, що відбувається? Як це? Що це? Йо-моє. Так, ну, ну, ну ніби проходжу, друзі, ніби проходжу. Так, я дійшов до стрілочки, погнали. Йо-моє, я на... Де я вообще, що я? Я, я все равно пройшов з другої спроби. Йо, подивіться на це, друзі. Ну що ж, таке закінчення відео мені вже побільше подобається. Ну, я надіюсь, це відео вам теж сподобається. Ви поставите великий лайк, підпишитесь на мій канал. А з вами був я, Kenzar. Всім до нових зустріч, друзі. Всім пока-пока!